Чи треба в Україні заборонити російські мультфільми? Бо, наприклад, зараз хочуть заборонити Машу і Медвідь.
Ми не дивимося, бо тому що вони на російські.
Якщо є альтернативи на українському сегменті, то, то да, можна, в принципі, заборонити.
Але я сказала, якщо у нас немає українського контенту, можна споживати англійський. Його передостатньо.
Це те, на чому ми теж росли, я росла, виросли. Ну і, на жаль, це не можна якось відокремити від суспільства.
Діти чи будь-хто буде зустрічати радянську символіку чи будь-яку іншу, яка не подобається комусь в будь-якому випадку. Мені здається, що Маша та Медвідь – це не одна з тих речей, яка несе пряму загрозу нашій країні.
Наприклад, вони там будуть рекламувати те, що треба дихати, наприклад, бензином, бо тому що це корисно. Діти підуть, надихаються бензином, а потім всі поздихають.
Коли ти дивишся в дитинстві, ти, ну, я вважаю, ти не можеш зрозуміти, що а, пропаганда, що ні.
Якщо вона на слуху буде постійно російська мова і жити в середовищі, де всі спілкуються російською, вона буде розмовляти російською мовою.